Мій дорогий друже, вітаю тебе в цьому священному ранковому часі. Це особливий момент, коли ми разом стаємо перед Богом, щоб розпочати перший день цієї подорожі віри. Якщо твоє серце зараз сповнене важких думок, якщо ти відчуваєш втому від боротьби, або якщо ворог намагається посіяти сумнів у твою душу, знай, ти прийшов у потрібне місце. Сьогодні ми відкриємо двері для чуда. Ми дозволимо нашій молитві, немов бальзаму, приготувати наше серце, щоб прийняти досконале зцілення від Бога, яке приходить не лише для тіла, але й для глибини душі. Я прошу тебе зараз, зроби глибокий вдих, відчуй цей мир. Прийди, струджений та обтяжений, як запрошує нас Господь, і ми разом знайдемо спокій у Його присутності. Нехай сьогоднішній ранок стане тим моментом, коли твій дух розправить крила і знайде притулок під могутнім покровом Всевишнього. Вступ до боротьби та духовної атаки. Можливо, ти прокинувся сьогодні, відчуваючи важкий тягар на своїх плечах. Ти несеш фінансові турботи, біль від зрад, страх за своїх дітей або просто невимовну втому від щоденної битви. Я хочу, щоб ти знав, ця втома – це не лише фізичний чи емоційний стан. Часто це результат невидимої війни, яка ведеться проти твоєї душі. Є ворог, який не бажає тобі спокою, не бажає тобі процвітання і вже точно не бажає, щоб ти пізнав силу Бога у своєму житті. Ти відчуваєш, як неспокій і тривога підкрадаються до тебе, наче злодії вночі, намагаючись вкрасти твою віру і радість. Можливо, ти чув голос, який шепотів: «Ти недостатньо сильний, твої гріхи надто великі, Бог тебе не чує». Ці думки – це стріли, випущені з царства темряви, спрямовані прямо в твою найвразливішу точку – твоє серце. Вони намагаються переконати тебе, що ти самотній у цій битві, що немає виходу. Але сьогодні ми відповідаємо на ці напади словом і вірою. Господь знає про кожну твою боротьбу. Він бачить, як ти намагаєшся триматися на плаву, коли хвилі сумнівів і страху накривають тебе. Він розуміє ту образу, яка глибоко засів у твоєму серці, бо вона була спричинена несправедливістю чи лихими словами твоїх ворогів, тих, хто свідомо чи несвідомо бажає тобі зла. Навіть тоді, коли ти мовчиш, твоє серце кричить до нього, і він відповідає. Він каже тобі: «Прийди до мене, я дам тобі відпочинок». Це не час для зневіри, це час для пробудження сили, яка була дана тобі через Христа. Ворог хоче, щоб ти був слабким, але наша сила не в наших м'язах чи нашому інтелекті, а в силі Святого Духа, що живе в нас. Зараз ми разом станемо у цій молитві, щоб відбити ці духовні атаки.
Ми не будемо боятися, ми не будемо ховатися, ми прямо звернемося до нашого Небесного Отця, просячи Його захисту від усіх видимих та невидимих ворогів. Заклик до крові Ісуса та звільнення. Господи, Боже наш, у цей ранковий час ми схиляємося перед Тобою. Ми відкриваємо наше серце, визнаючи, що самостійно нам не вистояти у цій невтомній війні. Ми визнаємо, що є сили, які працюють проти нас, намагаючись зруйнувати наш дім, наш шлюб, нашу роботу та наш спокій. Батьку, ми просимо Тебе не заради наших заслуг, а заради жертви, яку приніс Твій Син Ісус Христос на Голгофському хресті. Ми закликаємо Його дорогоцінну і могутню кров. Ми знаємо, що кров Ісуса – це єдиний істинний захист, це найсильніша зброя проти будь-якого зла, будь-якої чорної магії, будь-якого прокляття, яке було вимовлено проти нас. Господи, просимо, нехай кров Ісуса омиє нас зараз. Нехай вона омиє наші думки, щоб ми не піддавалися сумнівам і тривогам. Нехай вона омиє наші почуття, щоб ми звільнилися від гіркоти, образи та бажання помсти. Нехай кров Ісуса покриє наш дім, нашу родину і наших близьких. Ми створюємо невидимий, але нездоланний щит із цієї святої крові, щоб жоден ворожий вплив не зміг проникнути всередину нашого життя. Боже, ми просимо про звільнення. Якщо ти, мій друже, відчуваєш себе зв'язаним, наче в лещатах, якщо ти не можеш вирватися з замкненого кола невдач, сьогодні ми просимо про Твоє втручання. Звільни нас, Господи, від духа страху, від духа хвороби, від духа бідності. Звільни нас від усього, що не походить від Твого світла. Ти наш визволитель, Ти наш захисник. Пошли свого Святого Духа, щоб Він наповнив нас такою силою і таким спокоєм, які не може дати світ. Ми віддаємо Тобі наш тягар, наші болі і наші тривоги. Ми залишаємо їх біля Твоїх ніг, довіряючи Тобі, що Ти візьмеш їх на себе, згідно з Твоєю обітницею. Зараз, у цій глибокій молитві, дозволь цій істині проникнути в твоє серце. Кров Христа має силу. Вона виправдовує, вона очищає і вона захищає. Ми просимо, Отче, щоб Твій гнів справедливості обернувся на вогонь захисту для нас. Якщо хтось намагається маніпулювати нашим життям, якщо хтось плете інтриги за нашою спиною, якщо вороги намагаються зруйнувати нашу репутацію або наш фінансовий добробут, ми просимо, щоб кров Ісуса стала стіною між нами і цим злом. Ми не мстимося, але ми просимо Твоєї божественної справедливості, яка завжди на боці тих, хто шукає Тебе. Якщо ти відчуваєш зараз у глибині свого серця, як ця молитва наповнює тебе силою, як важкі ланцюги починають слабшати. Я прошу тебе, напиши в коментарях «Кров Ісуса захищає мене» і натисни лайк, щоб закріпити цю істину у своєму житті. Твоя взаємодія – це твій свідок перед небом і перед ворогом, що ти віриш у силу Христа. Перехід до зруйнування кайданів. Ми переходимо зараз до більш активної частини нашої молитви. Ми вже не просто просимо, ми оголошуємо. Ми встаємо на свою духовну позицію як діти всемогутнього Бога. Ми знаємо, що ворог працює через страх і прокляття. Він любить зв'язувати людей невидимими ланцюгами, ланцюгами залежності, ланцюгами безвиході, ланцюгами хронічної хвороби, яка не піддається лікуванню. Але Господь дав нам не духа страху, а духа сили, любові та здорового глузду. Тому ім'ям Ісуса Христа ми починаємо зруйнувати ці кайдани. Ми не боїмося називати зло на ім'я, бо наша влада від Бога. Ми відмовляємося приймати спадкові прокляття, які могли передаватися через наші родинні лінії. Ми відмовляємося приймати хвороби, які намагаються оселитися в наших тілах. Ми оголошуємо повну амністію і звільнення. Сьогодні, через цю молитву, Господь дарує тобі нову свободу. Це свобода від минулого, свобода від голосу осуду, свобода від страху перед майбутнім. Зараз поклади руку на своє серце, відчуй його биття. Це биття життя, яке тобі дав Бог. Ми готуємося зробити потужну декларацію влади, щоб остаточно розірвати ті нитки, якими ворог намагався контролювати твоє життя. Ми проголосимо, що жодна зброя, створена проти тебе, не буде успішною. Твій час миру і зцілення прийшов. Продовження молитви відбудеться у наступній частині. Залишайся в дусі очікування, бо найбільше звільнення вже близько. Нехай Господь береже тебе до наступної нашої зустрічі. Батьку наш, у цю святу ранкову годину, після того, як ми відкрили своє серце і визнали всі ті атаки, що приходили невидимо, ми продовжуємо цю молитву віри. Ти сказав нам прийти до Тебе, усі струджені та обтяжені, і Ти даси нам спокій. Ми приймаємо цей спокій зараз. Ми занурюємося в ту найвищу владу, яка існує на землі та на небі. Ми проголошуємо, що наша перемога не у наших силах, а лише у дорогоцінній спасенній крові Ісуса Христа. Кров, яка була пролита на хресті. Кров, що говорить краще за будь-яке звинувачення. Ми покриваємо цією кров'ю кожне слово, сказане проти нас, кожен план, розроблений у темряві, і кожне занепокоєння, яке вчора намагалося вкрасти наш сон.
Нехай кров Ісуса омиє, очистить і зробить нас невидимими для ворога душ. Ми стаємо на цьому місці віри і просимо Тебе, Святий Духу, запечатай нас, щоб жодна зла річ не мала доступу до нашого дому, нашої сім'ї, нашої роботи чи нашого розуму. Господи, Ти наш визволитель, і ми знаємо, що Твоя любов руйнує. Зараз ми піднімаємо наші очі і бачимо, як ламаються духовні кайдани. Ми руйнуємо ярмо страху, яке зв'язувало наші ноги і не давало нам іти вперед. Ми розриваємо пута тривоги, що стискали груди і крали радість. У ім'я Ісуса ми розбиваємо ті ланцюги поколінних проклять, які намагалися утримувати нас у старих болях і нездорових звичках наших предків. Ми заявляємо, що сьогодні ми вільні. Ми – нове творіння у Христі. Старе минуло, тепер усе стало новим. З нами більше не розмовляє голос звинувачення, що постійно шепоче про наші минулі помилки. Ми відкидаємо провину і сором. Ми знаємо, що коли Ти простив нас, Батьку, наші гріхи були кинуті в море забуття. Ворог не має права знову піднімати ці справи проти нас. Ми маємо владу, дану нам через нашого Спасителя. Ми не просто просимо Тебе звільнити нас, Боже. Ми проголошуємо Твоє звільнення, яке вже відбулося на Голгофі. Ми говоримо до кожного духу хвороби, до кожного духу пригнічення, до кожного духу руйнування. Відійди, ти не маєш місця в цьому житті, яке належить Богу. Оскільки ми є дітьми Всевишнього, ми не боїмося. Наша сила – це Твоя присутність. І зараз, щоб запечатати це звільнення і цей мир, ми одягаємо на себе ту божественну зброю, яку Ти нам приготував. Це невидима, але могутня броня, що дарує нам повну безпеку. Ми підперезуємо наші стегна поясом істини. Істина Твого Слова є нашою непохитною основою. Вона усуває будь-яку брехню і оману. З цим поясом ми стоїмо твердо. Ми вдягаємо броню праведності, яка захищає наше серце і наші емоції. Коли ворог намагається пронизати нас критикою або сумнівами, ця броня відбиває кожен удар, бо наша праведність не наша, вона Твоя, Господи. Наше серце спокійне, захищене Твоєю досконалою справедливістю. На наші ноги ми взуваємо взуття готовності, яке несе Євангеліє миру. Цей мир, який ми отримуємо зараз, не може бути зруйнований. Ми будемо йти цією землею, несучи Твій спокій у кожне місце, куди ступить наша нога. Нехай наш шлях сьогодні буде легким і захищеним цим мирним взуттям. Ми беремо в наші руки щит віри.
Це наш найбільший захист. Цей щит великий, і він гасить усі вогняні стріли сумнівів, паніки та зневіри, які летять на нас. Наша віра не похитнеться, бо вона покладена у Тобі, і ми вдягаємо шолом спасіння, що захищає наш розум. Жодна негативна думка, жодна ментальна атака не зможе проникнути, бо наші думки у Христі. Наш розум наповнений Твоїм світлом, Твоєю мудрістю та Твоєю ясністю. І нарешті ми беремо Твій меч, меч Духа, що є Словом Твоїм. Це наша наступальна зброя. Ми будемо використовувати Твоє Слово, щоб різати темряву і проголошувати Твої обітниці над нашим життям протягом цього дня. Господи, подивися, ми повністю одягнені, повністю захищені і сповнені Твого Святого Духа. Немає нічого, що могло б нас злякати. Наша боротьба закінчилася. Від сьогодні ми будемо жити в тій божественній тиші, яку даруєш тільки Ти. Це не просто відсутність шуму, це глибокий, серйозний внутрішній спокій, який свідчить про те, що Ти керуєш усім, Ти наш пастир, і ми ні в чому не матимемо потреби. Якщо ти відчуваєш, як цей тягар страху спадає з твоїх плечей, і ти відчуваєш цю нову, чисту тишу, я прошу тебе, поділися цим свідоцтвом. Напиши в коментарях «Я вільний у ньому». Твоє свідчення є світильником для тих, хто все ще шукає миру. І якщо ця молитва наповнила твоє серце спокоєм, підпишись на канал, щоб ми могли продовжувати разом зростати у цій вірі. Ми – спільнота, яка стоїть у мирі. Ми залишаємося тут, Батьку, під Твоїм захистом, запечатані Твоєю любов'ю. Ми не просимо, щоб світ навколо нас був тихим, але просимо, щоб Твій мир панував усередині нас, незважаючи ні на що. Ми відпочиваємо в Твоїй досконалій волі. Дякуємо Тобі за те, що жодна зброя проти нас не буде успішною. Дякуємо за Твою цілковиту і вічну тишу, що наповнила наші душі. Ми чекаємо на чудеса, які Ти приготував для нас сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Ви щойно зробили перший і найважливіший крок. Це не випадковість, що ви розпочали цю триденну подорож саме сьогодні. Тепер, як акт віри, вірячи, що Божа благодать почала діяти. Але увага! Наша подорож тільки починається. Завтра, у другий день, ми здійснимо дуже сильну і особливу молитву, щоб зруйнувати перешкоди, які стримують ваше диво. Не розривайте цей ланцюг молитви. Я чекаю на вас тут завтра для другого дня. Нехай Бог благословить вас.